Дякую, що у вас хватило витримки все-таки до нас дойти. Е, знаю, чим вас підкупив ваш керівник. Е, тому дякую і їй, і вам в першу чергу за те, що ви все-таки подолали ці перешкоди, які у нас були кожен раз, і, і дійшли до нас. І я надію, що ми сьогодні цікаво поспілкуємося. Хотілося б почути вас, хотілося б подивитись е, на молоде покоління, яке е, прагне щось змінити, висказати свою точку зору. Е, якщо вона буде цікава для нас, звичайно, ми її врахуємо. Е, але дуже чекаю сьогодні саме почути від вас щось креативне, молодіжне, знаєте, те, що не заїжджене у нас е, в розумі кожен день, бо все-таки ми це вже читання діючого законодавства, і інколи оці якісь дебати, як би ви це побачили, ми не можемо подивитись з тієї сторони, як можете це зробити ви.
Сергійович, да.
Так, Насадюк Роман Сергійович, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту. Підрозділ безпосередньо займається видом податкових перевірок під назвою фактичні. Тобто це перевірка в основному полягає в перевірках роздрібної торгівлі суб'єктів господарювання. Перевірка дотримання касової дисципліни, наявності ліцензій, патентів і інших дозвільних документів.
Виконуюча обов'язки начальника управління оподаткування юридичних осіб Хуторяк Ольга Володимирівна. Е, Управління здійснює адміністрування е, всіх абсолютно податків, які сплачують юридичні особи, без винятку всі податки. От, по напрямках є підрозділи в районах, підрозділи тут.
Давайте я вам скажу, у нас просто структура податкової поділена на напрямки фізичні особи і юридичні особи.
Адмініструємо.
Фізичні особи – це підприємці, основна маса, да, і юридичні особи – це більш крупний бізнес, який працює. Якщо у вас будуть щодо, е, питання щодо е, юридичних осіб, тобто великих підприємств, да, які платять нам податок на прибуток, то це до них. А якщо до чуть-чуть менших, то це буде...
Да, я заступник начальника управління оподаткування фізичних осіб, начальник відділу Бурлакова Оксана Вікторівна. Наше управління оподаткування фізичних осіб, сама говорить назва, ми займаємося, адмініструємо податки з доходів фізичних осіб, тобто доходів, які виплачують фізичним особам, і тобто адміністрування податків, які сплачують фізичні особи, суб'єкти підприємництва, це нотаріуси, адвокати і фізичні особи-підприємці.
Дуже щиро дякую за витримку нашу спільну, витримку і студентів в тому числі, тому що третій раз такого ще не було, що відкладається захід, але сподіваюся, що він у нас пройде з задоволенням. Ми всі отримаємо ті емоції, яких очікуємо. І дуже хочеться, щоб молоде наше покоління, воно було, ну, не відірване від практики, і все ж таки податкова культура, вона в нашій країні розвивалася, і, ну, ми не боялися податківців, як існує така, знаєте, міф, міф, міф серед населення. Я завжди на своїх дисциплінах говорю, що потрібно поширювати податкову культуру, і це нормальне явище, треба взаємодіяти. Тому е, сьогодні ми розпочинаємо наші дебати. Дебати, в дебатах приймають участь магістри спеціальності фінанси, банківська справа та страхування, Донецький національний університет імені Василя Стуса, перший курс. Вони саме на етапі е, вибору теми магістерської роботи, тому, можливо, комусь і сподобається сьогодні, і обере саме податковий напрямок. Ну, можливо, хтось інший напрямок обере. Тому, думаю, що можна розпочинати. Сьогодні дебати у нас податки в умовах війни, стимули та обмеження. В нас є дві команди. Одна команда, вона у нас буде представляти позицію держави, інша команда буде представляти позицію бізнесу.
Шановна громада, доброго дня. Е, Мене звати Євген, я студент першого курсу магістратури і також капітан команди представників бізнесу. Хотів би відразу представити нашу команду. Це пан Дмитро, пані Вероніка, пан Дмитрій і пані Ярослава. Е, Перш за все, хотів би подякувати представникам податкової служби за те, що в умовах війни підприємці мають право тимчасово не сплачувати податки чи зменшили їхнє надходження, зменшити їхнє надходження в державний бюджет. Звичайно, в свою чергу підприємці стали на захист свого економічного фронту та е, волонтерства. Багато бізнесів почали знехтувати своїми прибутками і почали е, надавати волонтерство та та прихисток для, для, для біженців під час, е, під час активних повномасштабних військових дій. Е, ми отримали від податкової служби можливість менше сплачувати податки. Але чутки про те, що податкова система може вернутися до воєнні часи, зможе вдарити перш за все по, по малому бізнесу, який максимально потерпів під час війни.
Потреба в рази збільшити фінансування оборони. Також зросла кількість людей, яким потрібна підтримка держави.
Перш за все, це внутрішньо переміщені особи і безробітні. При цьому можливості українського уряду залучати кошти на зовнішньому та внутрішньому ринках зменшилися. Допомога від міжнародних фінансових організацій, Євросоюзу, Сполучених Штатів та інших країн виросла в рази. Але вона нерегулярна і недостатня. Усі війни в першу чергу є війнами економік. Тому економіка та бізнес мають працювати. Задля цього держава має адаптувати податкове навантаження і податкові правила до воєнних умов для сприяння виживанню бізнесу в умовах війни. Сьогодні наша команда у складі Кривоніс Юлії, Шпонярської Тетяни, Довганя Романа та Мельника Владислава відстоюватиме позицію держави у дебатах задля того, щоб бізнес, який спроможний здійснювати свою діяльність, неодмінно сплачував податки, оскільки саме податкові надходження займають найбільшу питому вагу у дохідній частині бюджету держави. На сьогодні надходження до бюджету забезпечують найнеобхіднішу статтю видатків – оборону.
З початку війни Верховна Рада України розпочала вносити зміни у законодавство, щоб підлаштувати його під реалії воєнного часу. Не стало винятком і оподаткування, адже під час війни як ніколи необхідно знайти розумний баланс, щоб підтримувати бізнес та водночас мати змогу забезпечувати всім необхідним армію та громадян. У березні було ухвалено два закони, які відтерміновували сплату податків, подання звітності, запроваджували мораторій на всі види податкових перевірок та звільняли від відповідальності тих, хто не міг вчасно сплатити податки. Пропоную детальніше розглянути ці зміни у законодавстві. Перш за все, зміни сталися у сплаті податку, податків та єдиного соціального внеску ФОПами. З квітня ФОП першої та другої груп були звільнені від сплати єдиного податку. ФОПам третьої групи з оборотом до десяти мільярдів гривень надали можливість перейти на спрощену систему оподаткування та сплачувати два відсотки єдиного податку, п'ять відсотків єдиного податку або три відсотки єдиного податку плюс П Д В відповідно до виду діяльності, який вони здійснюють. Згодом переходити на цю систему дозволили й компаніям з понад десять мільярдів гривень річного доходу. З березня ФОПи всіх чотирьох груп мають право не сплачувати Є С В за себе до закінчення воєнного стану плюс дванадцять місяців після нього. Але водночас у разі несплати Є С В страховий стаж не буде нараховуватися. ФОП другої та третьої групи сплачують Є С В за найманих працівників або можуть прийняти рішення про несплату за працівників, які мобілізовані до З С У. ФОП четвертої групи сплачують Є С В за усіх працівників, в тому числі мобілізованих до З С У.
І тут ми будемо дивитися моніторинг законодавства зі сторони платника.
І так, перше, що ми розглянемо, це перехід на спрощену систему оподаткування, а так як ми займаємо сторону бізнесу, тому ми подивимось на її недоліки. Отже, спрощена система оподаткування зі сплатою двох відсотків від доходу заміняє бізнесу класичний податок на прибуток вісімнадцять відсотків та податок на додану вартість двадцять відсотків. Спрощена система виглядає привабливо, але вона вигідна не всім. База, в якої сплачується єдиний податок, це весь дохід. Вона набагато більша, ніж на загальній системі, коли податок сплачується лише з прибутку. Таким чином, перехід на спрощену систему невигідний для низькорентабельного бізнесу. Якщо на загальній системі оподаткування компанія має рентабельність десять відсотків, тобто доходи перевищують витрати на десять відсотків, то сума податку на прибуток, яку вона сплатить до бюджету за ставкою вісімнадцять відсотків, становитиме один і вісім від доход, від її доходів. Ще одна особливість двовідсоткового податку в тому, що сплачувати його потрібно навіть тоді, коли компанія працює в збиток. Тобто для бізнесу, який став збитковим через витрату ринків, збуту чи подорожчання логістики, на спрощену систему перехід в принципі невигідний. Такі компанії залишаються на загальній системі зі сплатою П Д В і податку на прибуток. Натомість пільга працює на компанії, які отримують високі прибутки. Іншими словами, держава, недоотримуючи мільйони гривень податкових платежів, не допомогла в цьому плані бізнесу, який найбільше постраждав внаслідок війни. Не дивно, що цією пільгою скористалися небагато компаній. За даними Державної податкової служби, до листопада на пільговий період, на пільговий режим перейшли майже п'ятдесят одна тисяча компаній. Це лише три цілих шість десятих відсотка від загальної кількості юридичних осіб в Україні. За квітень-жовтень ці компанії сплатили до бюджету понад чотири цілих шість десятих мільярда гривень податку. Далі ми дивимося, що держава дозволила ФОПам першої та другої груп не сплачувати єдиний податок, а всім ФОПам не платити Є С В. Деякі пільги мали, в принципі, зворотній ефект. Наприклад, хоча ФОПи першої групи могли не платити єдиний податок, у січні-жовтні вони переказали на тридцять п'ять відсотків або на майже дев'яносто мільйонів гривень більше, ніж за аналогічні місяці дві тисячі двадцять першого року. За десять місяців ФОПи першої та другої груп переказали до місцевих бюджетів майже п'ять мільйонів мільярдів гривень і також зросли надходження від єдиного соцвнеску, хоча від нього звільнили всіх ФОПів. Далі у нас графік. Отже, по графіку. Натомість переважна більшість тих, хто скористався пільговою системою, це не ФОП, це ФОП, а не юридичні особи, точніше, для яких, в принципі, ця пільга і передбачалася в першу чергу. Майже п'ятнадцять відсотків фізосіб-підприємців пішли шляхом Е, зниження податкового навантаження, застосовуючи ставку два відсотки і високомаржинальні бізнеси, ті, що нам, е, займаються букмекерською діяльністю та азартними іграми. Це призвело до зменшення надходжень і від податку на прибуток підприємств, і, в принципі, від П Д В.
Е, Зміни, які до цього призвели, е, ми розуміємо, що їх розробили через те, що численні, були численні випадки маніпулюванням вказниками і ознаками за отримання таких податкових накладних. І їх платники подають е, на реєстрацію, які не підлягають перевірці на відповідність критеріям ризиковості платника податку і критеріям ризиковості здійснення операцій. Е, Розберемо зміни, які відбулися. Е, Перша зміна – це у нас розширили коло е, розрахункового коригування, яке не стосується ознаки безумовної реєстрації. Змінили самі ознаки безумовної реєстрації. Також друга зміна – це відбулося в блокуваннях розрахункових коригувань, що подає на реєстрацію ризиковий покупець. Випадки, які скасують невраховану таблицю даних платника, однією з ознак безумовної реєстрації податкових накладних є відповідність зазначених у них плодів, товарів, послуг і інших, що містить врахована податківцям таблиця. Це теж внесло багато змін. Третя зміна – це обов'язковий моніторинг. Рішення про неврахування вже враховано.
Бізнесу, що тут все-таки першою зіграло, чому ця взагалі система блокування накладних там чи да, була запущена в країні. Да, маніпуляція ен де ес. На сьогоднішній день це дало свої результати, ми маємо надходження і маємо менше таких маніпуляцій. При цьому, що зробила держава в першу чергу після того, як побачила, що внесені зміни до, до постанови, якою, да, передбачались критерії ризику, привела до того, що масово почало блокувати.
Так, це
Скажіть, будь ласка, якщо бізнес звертався на гарячі лінії податкових і все інше, якісь затримки були? Як представник бізнесу, я так зрозуміла є.
з дос... да, як з досвіду я знаю, що якщо зверталися, звичайно, це пришвидшувало. Тобто, якщо це тиждень
Дивіться, гарячі лінії з боку податкової просто, захищаю з боку держави податкової. В цей період е, працювали чуть ли не круглосуточно. Перевели їх на мобільний зв'язок, і вони брали в будь-якій точці, е, похвалю навіть наших, тому що е, Верховна Рада після того, як піднявся такий шум, дала вказівку обдзвонити областя і позадавати питання щодо блокування, щоб ви розуміли, не будемо е, критикувати інших, там десь сусідів. Вінницька область надала консультацію в повній, е, в повному об'ємі, і це до сьогоднішнього дня ми маємо цей бал плюс е, порівняно з іншим. Тому податкова з своєї сторони і держава з своєї сторони пробувала пояснити. Плюс внесла знову ж таки зміни.
не
Якщо прийняті таблиці, ви це не сказали зараз, да, якщо прийняті таблиці, то податкові накладні автоматично реєструються.
розблоковують.
Да, і розблоковуються. Тому держава все одно робить якісь кроки для того, щоб там, де вона трохи пережала гайку, попустити її обратно же, і воно надалі рухалось. Щодо Перевірок.
Ну, можна я доповню по податкових накладних?
Да, давай.
Якщо бізнес чистий і прозорий, заблокована його реалізація, не втративши свої репутації, надавши повідомлення на розблокування зі всім пакетом на підтвердження, жодних перешкод не було, протягом п'яти днів було все розглянуто.
П'ять днів.
І якщо ви втрачали, не розблокувавши кредит свій своїх постачальників, це говорить про його недобросовісність і непрозорість в діях.
Е, е, погоджусь, об'єм роботи для бізнесу, як в будь-якому органі, збільшується. Але в таких випадках хотіла, щоб бізнес зважував, що роботи додається, да, скануванням документів, подачі окремих звітів, додається не лише у бізнеса, а додається і в податковій.
А й тут
Да? Ну, давайте чесно, що у вас є період триста шістдесят п'ять днів, як у бізнеса, подати це, да?
кожен документ треба переглянути.
Ну, ви хочете це зробити швидше, а у нас є всього п'ять днів для того, щоб його розглянути. Щодо Дмитра. Дмитро, я вам хочу сказати, перша і друга група єдиники у нас на сьогоднішній день заплатило все-таки єдиного податку порівняно з двадцять першим роком, в двадцять другому
Менше.
Менше все ж таки.
менше, на сорок мільйонів менше.
Менше.
Тому сказати великий бонус плюс для даних підприємців не скажу. Не скажу. Тому що, як би там не було, вважаю нашу територію, я говорю тільки за Вінницьку область, нашу територію більш-менш спокійною. І, знаєте, треба бути патріотом не лише на словах, а й на дії. І вважала б це патріотично в такий період часу все-таки з їхнього боку. Проте, да, погоджусь, що два відсотка навіть з боку держави це була пільга, яку дали, ну,
Більше фізичним особам, ніж юридичним.
та, може, не більше якось, я не знаю, як привілей якийсь, да, бо якраз прибутковий бізнес поспригував, і ми на даному етапі маємо надходження єдиного податку від третьої групи, навіть при зниженні ставки з п'яти до двох, більшу чуть-чуть трішки, чим би мали в мирний двадцять перший рік.
Угу.
При цьому це нам дало змогу, як державі, побачити, які обороти все-таки ховаються фізичними особами в тіні.
Якщо з такою ціллю, то да.
Да, і ми для себе розуміємо, які мільйони все-таки не доплачуються.